Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас сьогодні заїхав Skoda Fabia 2009 року на 1.4 бензиновому двигуні. Автомобіль по кузову виглядає дуже класно. Пробігу у нас 163 тисячі. На зимній резині 14 радіусу, на залізних дисках та ковпаках. По салону маємо електросклопідйомники, також є підігріви та електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, п'ятиступенева механіка, кондиціонер та штатна магнітола. Ще маємо ось такий люк. Задній ряд у нас також в дуже класному стані. Все збережено, охайно. По салону автомобіль без зауважень. Давайте перейдемо до багажного відділення. Тут у нас все також чистенько, прибрано. Маємо запасне колесо, балонний ключ та крюк буксирувальний. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Крут, 19. Зможемо оглянути, перевірити автомобіль та проїхатися на тест-драйв. Тому будемо на вас чекати.